Вітаю всіх вас. Сьогодні маємо продовження катехізації дорослих. Ми говоримо на е, наступну тему, говоримо знову про церкву. Минулий раз ми сказали, що церква є і свята, і грішна, то чи свята, чи грішна. Якщо хтось з вас не слухав, може подивитися попередній відеозапис нашої катехези. А сьогодні запрошую вас, аби послухати е, про наступний той атрибут або титул, то, то визнання віри, яке ми складаємо, яке ми визнаємо в символі віри. Ми кажемо вірую в єдину святу соборну. Соборну. І деякі символи віри містять слово католицьку. Соборна католицька. Що то значить, що ми віруємо в соборну церкву? Ну? Чи католицьку? Не католицьку. Що то значить католицьку? Всесвітню. О, всесвітню. Супер. Приблизно так. Слово католицьке означає загальний. Соборна, собор, тобто зібрання всіх для всіх. Загальна, соборна. Соборна церква – це церква для всіх. Коли кажемо вірую в єдину святу соборну чи католицьку церкву, то ми кажемо, що я, ми віруємо, що та церква, в якій я є, вона є для всіх. Хоч декому би се хотіло, щоб церква стала персональною, для ізбраних, для якихось лише таких. Але церква такої не може. Церква в задумі Ісуса Христа є церквою, котра є для всіх. Тобто об'єднує усіх людей. Тому ми віруємо в єдину святу соборну, тобто католицьку, тобто вселенську, ту, ту, котра об'єднує всі народи з цілого світу, хто лише бажає. Церква, котра відкрита для кожного, можемо так сказати. Вона католицька, тобто соборна, тому що в ній присутній Христос, котрий прийшов, як він сам каже, не щоби засудити, але щоби спасти. Прийшов до кожного. Тому вона католицька, тобто соборна. Там, де є Ісус Христос, там є католицька церква. Вона католицька також тому, що послана Христом до всього людського роду. Ісус, пригадую ще раз, на кінці своєї місії, перед тим, як вознесися на небо, ми сьогодні маємо переддень Вознесіння, сказав учням такі слова: «Ідіть і навчайте всі народи, всі народи». Ви чуєте? Всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповідав. Це слова Ісуса, останні, дуже важливі. Вона католицька, тому що послана Христом до всього людського роду. Усі покликані стати частиною Божого народу, всі люди в світі. Тому цей народ, залишаючись одним і єдиним, призначений поширюватися на цілий світ і на всі віки, щоб сповнився задум волі Бога. Так? Щоб сповнився задум волі Бога.
Церква Христова справді присутня в усіх законно оформлених місцевих громадах вірних, які об'єднані своїми пастирями, у Новому Завіті називаються церквами. Тобто цей термін взято з Нового Завіту, так? Читаємо про це в Святому Писанні. У них вірні зібрані проповідуванням Христового Євангелія, здійснюється таїнство Господньої вечері, і в цих спільнотах, навіть якщо б вони були дуже такі маленькі, і, і маленькі якісь громади, парафії, може часто і бідні, навіть може десь там розпорошені по цілому світі, є присутній Христос, силою якого церква встановлена єдиною святою католицькою і соборною, апостольською. Сама церква є вселенська у своєму покликанні, тобто в своїй місії, в своєму призначенні, оскільки вкорінюється в різних культурних, суспільних, соціальних обставинах, набирає різних, у різних частинах світу різного вигляду. Ми можемо піти, наприклад, в Африку, і там католицька церква може ой, як цікаво виглядати. Е, з бубнами, з танцями, то, Господи, помилуй, католицька, то католицька церква, що то за церква? Нам, нам дивно, тому що ми дивимося тільки з перспективи, або в призмі свого обряду візантійського, а таких обрядів є понад двадцять. У католицькій церкві тільки, не говоримо про інші православні церкви, так, про е, ортодоксії, говоримо тільки про ті, котрі є в лоні католицької церкви, східних лише є. Говоримо про латинські і інші обряди, але є східних різних церкв є понад двадцять. І вони мають свої різні традиції, різні форми вираження, культу, богопочитання і так далі. Кожен з них по-своєму. І одна з таких маленьких, з тих всіх у світі, є наша єпархія, наша церква теж. Розмаїття церковних дисциплін, різних обрядів, богословської духовної спадщини, властивих таким маленьким помісним церквам різним, прямуючи до єдності, ще величніше показує католицькість неподіленої церкви. Тобто католицькість, вселенськість, соборність не означає однотипність. Тобто, що всі мають бути под'єдно. Так? Що католицька церква, католики то мають бути. Віруємо ми всі одинаково, то правда. От то, що церква навчає, от катехизм, є для всієї католицької церкви, усіх обрядів, всіх народів і так далі. Віру маємо одну, форми вираження тої віри, тобто різні обряди, традиції є різні, їх є багато, яких ми навіть вже не знаємо. І може хтось мав можливість або ще буде мати можливість побачити і інші теж способи, так? Способи служіння, способи прослави Бога. Але все, всі ці церкви є одною католицькою церквою. В тому є католицькість, що церква є для всіх. Тому церква не може стати, католицька церква, підкреслюю, не може стати церквою одної національності.
То тоді вже персональна церква стає. Це дуже небезпечно. Не може бути церква лише для українців, або лише для угорців, лише для словаків. Правда, ми називаємо так, українська така церква, така то словацька церква. То правильніше би було сказати так: католицька церква в Україні. Або е, греко-католицька церква в Україні. Бо на, на першому місці завжди е, той, важливо то, що вона є католицька, тобто, що вона об'єднує для всіх. Так? Тобто, що є для всіх людей, всіх народів. Церква не дискримінує нікого ні по кольору шкіри, ні по якихось інших приналежностях, національних, етнічних і так далі. Церква соборна, то значить, що є. І тоді, коли я кажу разом з усіма на літургії, на службі Божій, чи, можливо, на спільній молитві, молимося символ віри, коли кажу, що я вірую в єдину святу соборну, чи католицьку, чи вселенську церкву, то означає, що я з усіма вірую, що та церква є для всіх. То означає, що я хочу, щоб справді до неї належали всі народи. Всі. Так? Тобто, що вона є для всіх. І покликана з місією до всіх. Тобто, якщо в ній не є всі народи, то ми покликані до того, щоб запросити всіх людей до, до неї. Тому що церква католицька має в собі всі інструменти, усі, все, що є необхідно для спасіння. Має повноту. Інші церкви також. Є можливе спасіння в інших церквах. Церква собі не привласнює католицька, що тільки вона єдина, але повнота, тобто всі інструменти, всі засоби, які треба для спасіння в католицькій церкві, є присутні. Тому, коли ми кажемо вірую в єдину святу соборну, тобто католицьку, вселенську церкву, ми кажемо, що віруємо, що церква є для всіх і що вона покликана, щоб всі в ній були, і що вона є для кожного. Кожен може себе в ній віднайти. Церква є для тебе. Соборна, то означає, що церква є конкретно для тебе. З одної сторони, вона не може бути персональною, тобто лише для одного народу, лише для одної національності, лише для якоїсь вибраної групи людей, не може бути. А з другої сторони, вона є персональною, тому що покликана, покликана, щоб в ній вміщалися, в ній були всі люди. І кожен, зокрема, з різних народів, з різних національностей. Тому церква є, власне, католицька, і це, це велике багатство, великий дар, що незважаючи на те, що ми є різні мовою, різні країни, різні... Якщо ся зберемо разом, маємо одну віру, і з темною шкірою, і з жовтою шкірою, і з, е, з білою, і так далі, з різ... неважливо, так? Різні люди збираємося разом і маємо одну церкву, одну віру, одного Христа. Саме завдяки тому, що в церкві є присутній Христос, вона є соборна, вона об'єднує усіх, усіх, бо Ісус є для всіх і для кожного теж, зокрема. Христос воскрес!